Всім доброго, дня. Всім доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні ми йдемо в гості до родини, яка нас прийняла два роки тому назад. Надали нам житло, всі умови для житла. Він італієць, чистий італієць, а його дружина молдованка. І ми зараз йдемо їх провідати. Йдемо провідати. Вже минуло два роки. Ми змінилися, діти виросли. Взяли їм трошки з наших українських смаколиків. І зараз ми їм зробимо сюрприз. Вони не очікують. Оце їхній будинок. Машина. А в цьому будинку ми жили. Жили півроку, дорогі друзі. Пів року. Тут немає ділянки, лише, лише житло. Ще в них була маленька собачка, звали її Фурія, ураган. Але її вже нема, вона старенька. Тепер нам нас нікому зустрічати. О, яка краса. Міна. А це Окей. в них Києві. Чи живі здорові, родичі, гарбузові! Чао, вона сера. Людя, ти не узнала! Ты рекордик? Не узнала, рекордис. Скажи, я бы лихо вже. Тотя, не узнала! Афро! Афру, пам'ятаєш? Афром! Давайше! E eu estava pensando Oh, tchau. Boa noite. Abu. Oh, wow, wow, wow. <risos> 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 Oh, ciao, tesoro, oh, ciao. Ciao, ciao, ciao. io le farò festa, dico che cavolo? Vai dal dagli un bacio. Allora? Sorpreso? Sì. Oh, io ho domo. Ah, Ma quale li <ride> eh, eh? Eh sì, prendete. Eh, ancora, non Mi si sei, Eh, proprio lì ancora. Ti chiedi Non ti chiedo. Ma vieni ti entro entro ah, <ride> Vieni, vieni entro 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 la entro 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 Ciao, entro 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 facciamo la video per la mamma entro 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 Fa ciao. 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 Ciao, ciao. Oh. Grazie di tutto. Oh, bravi Ma figurati, dai. Mo' Vieni Vedi quando La prossima. Tutti, tutti, tutti. E te lasci lì. È un così. Lina, gatto sì è più pesante Gatto. di te Gatto. Ma la gattina femmina vero? è eh, maschio è pesante ah, eh è pesante vero ti piace? è pesante <laughs> qui, da, eh sì. è pesante ma come, è pesante. Si come si chiama? Romeo Romeo e oh. Giulietta ah, guarda, guarda la Giulietta ah, sono, sono Giulietta <laughs>

а, сзади вот ци... а то фамильный прайм. герб? Это у него фамилия Мерканти. Мерканти. Да. да, Фамильный, э, то есть да, э, но, фамильного дерева все все. вот а, этого, да? Интересно. Вот, это история. Родовая история. 27 октября 1826 года. Угу, Родовое поколение, да, вот родовое это. Поколение, Класс. Класс. Нет, вот это. Нет, у нас такого же. нет. Нет, у нас ни такого ни нет. А медали э это что? Э э это папины или это Афро, Какая-то медалька. Кубки, медальки? Нет, это все его. Ла медаль, а афро. Какая Карнавал. Извините, Медали за рыбу? Вот. Какая рыба такая Оно не хочет у меня, правда Вау, это же сколько медалек Надо было Афра говорит, что было больше много раз В три раза а То есть они... а, а, Класс да, я -то. Это... то есть это какую рыбку Ловил, такую и давали медальки Да? Понят. Класс, Понят. целый стенд медалей ну Вот давай. это да Чин -чин. Мама, у Жинового наливка. У нас вино, а вы дали наливка. Смак вот так. И а, а, и а и кто, а кто, и кто, и кто и делал Жиновую наливку? А кто делал? Я. Так, а ну, рецепт. Я рецепт. Вышли, вышли. Сейчас не могу говорить, я уже пью. Все. За все хорошее. Мы тебя ждем. Ogni tanto noi andiamo a mangiare qualche pizza, a mangiare Ой, мне не верится, что я тут. Я ехала, я думала, я умру. Я так укачало. Я честно, я думала, что я умру. О, нет. Самолет это хорошо. Нет. А у вас же больше было. Заморозки вот эти. Холодно, и вот умирают, видишь. Ай, как жалко, я ж помню, такие розы были. О, сейчас... Да, были, они в мае. Я ж помню, Возьми. такие были розочки красивые. Ой. Желтенькая. Боже, а пахнет как. Смотри. Да, она в этом году у вас разрослась еще больше. А у нас вообще чаще. Еще папа живый был, сделали арку такую. И она вот так вот плетется вот так. И вам можно так делать. Да, не хочу. И будет тень. Не, хватит. Не, хватит? И малинка тоже есть. Но это у вас тоже уже поздняя, да? Малина мы уже кушали, все. Уже все? А вот это айва? Это айва. Айва. Ой, какое него варенье. Боже, боже, боже. Ой. И, знаешь, мы остались вдвоем. И я могу делать все. И, и спаржу и... тоже садите. Мы тоже в этом году посадили. Это фаджоли. Спаржа. А, да. Или фасоль? фасоль. А, фасоль. А я думала, что. Шо... А похоже, она. ну спаржа тоненькая, да, хорошая. Бачишь, Люля? Вот тут где-то ежик живет. Лаврові дерева. тут в кожному будинку лаврові дерева ростуть. Еліна, пішли. Це ва. Эль, Айванечка. Айван! Пошли, все, не стребай, не, не может. Не, дедушка до другого. Больше 40 лет дерева. А это она получается карликовая. Это карликовая. Так она оно невысокое. Класс. Ух ты! Ось крону Может укрону дестать. это карликовая получается а вот это да вот это. да Вуа, ничего а потом... ага, нет изменилась вы посадили это персик посадили да это вот. Уже. вот это М -м -м -м. я же помню что не было тогда его это персик Праж любишь? Капусту? Праж. А это... Это этот... Парей? Праж. Лук парей. Праж. Да я знаю, Анечка, ты лук парей если Лук парей еси? И огурчики все есть. Красота. Что с ним салат? Да, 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 Афро uh, каже, що вони ростуть самі. В sì, смысле, uh -huh. uh -huh. ah, не поливають. Методчими. А, вони се, а помидори прорастають и росту. Пікірують і все. Він просто кидаю сімечка. Що виросло, то виросло. Він клас. <ривіт> <ривіт> Ніх не нянчиться, так як у нас, розсадий. Пошли, Києва, посмотримо, Ліна. Ідемо в Києві посмотримо. Треба показати. Я зараз наш город гляну, може якесь. Це є. Ой. Люська, дивись, скільки Києві, але вони ще зелені. Бачиш, як Києві росте. Не впади там. Там э, ці сходи. Клас. Клас, клас, клас. А я так хотіла купити і. Не, не, не ставай. Треба садити Києва, хлопчика і дівчинку. Тоді буде Києва. А ми все ніяк, все рішаємось, рішаємося. Вони плетуться. Вон, як виноград, так, да, Лінать? Я взяв все хотіла, хотіла і не сняла. як виноград плететься? З цього інжира ми варили вареньку. У -у -у. Краса. Да. да щось... Було давно. А, ці, ці теж приїхали діти, так? Да? Да, сейчас открываются все дома. Эти умерли, сейчас Як Как все. умерли? А как умерли? Вот. Здесь же молодая пара жила. Нет, молодая это не есть, но родители умерли, продають все. Потому ну, что втроем. Вспоминаем часто. <рик> Люлечка, ти помнишь, ти жила в цьому домику? Помнишь? Каже, каза, так, каза, да? Помніш? Не, помні. не помніш? <рик> ти не помнишь? <рик> вот тут ми жили. помнишь? Перший поверх, а там другий поверх оце ванна була. А тут спальни кімнати. Ну хто? літак? Ну хай летить літак. чао. Скажи чао. Кажи Що чао. Я прозівала все. Чао чао. Як буде до ти. І ці приїхали тоже. І всі приїхали. Всі приїхали. Цей будиночок продається. О, да. Тут сім'я. Чотири поверхи будиночок. Ось так. Добрі люди є і в Італії. Тут заїхала теж Бабулечка. Оце всі на машинах і в них немає ділянки. Це вважається як, як дача. Це вважається як дача. Люди приїжджають з великих міст. І цей будинок теж продається. Вендезі. Агенція Іглу. І цей будинок теж продається. Краєвид. Нема слів. Його не можна словами описати. Дуже гарно, дуже красиве містечко. От коли приїжджаєш, то ти поживеш трішечки, розумієш, чому вони набагато довше живуть, ніж ми. По-перше, молодь, ух ти, скільки дзукіні! Вони дуже багато люблять ого! Вибачте, друзі, ми тільки подивіться, яка синя. Цибуля, дуже велика спаржа теж. Вони дуже багато їдять овочів і люблять свіжі трави, а всі знають, що свіжі трави і овочі корисніші, корисніше, ніж жирна їжа. Так, так як китайці, японці, вони теж їдять багато овочів і дуже багато трав. От іменно зелені, свіжої зелені, так скажу. І це перше. По-друге, вони люблять італійці, люблять життя. Вони дуже люблять життя, вони його цінують. Вони його цінують, тому тут, якщо є ділянка біля хати, Рідко рідко ви побачите, щоб там росла соток 5 картоплі, сотка огурків і сотка помідорів. Ні. В них тільки газончик, кущики і плодові дерева. Більше ви нічого не побачите.